Добрый день, меня зовут Александра, я рекрутер компании WorkTime, и сегодня мы находимся на объекте возле города Торунь на установке солнечных панелей. Это наш работник Андрей. Сейчас я задам несколько вопросов по поводу работы, как ему работается здесь, в чем заключается его работа. Расскажите, как долго работаете здесь? Роблю уже три месяца. А в чем заключается ваша работа, что именно вы делаете? Мы практически все делаем. Складаем конструкции, Значить, кабеля тягнемо, э, потім встановлюємо панелі, потім це все підключаємо. Взагалі, подобається робота, До цього був у вас опит в цій сфері? Ні, до цього не був опит, такий маленький опит, але робота мені дуже подобається. Устраювати ли вас зарплата? Так, да, устраював нормально все. Скажіть, на сонячних панелях можно можна заробити? Хороший заробіток? Можна заробити. Ну, треба працювати. Uh -huh. Хто хоче, той заробить. А живете ви на нашому житлі, якщо так, да, то як далеко вам добиратися? і умови життя. Добиратися недалеко, Житло взагалі прекрасне. Розкажіть, як пройшов ваш перший робочий день? Ну, перше було так якось необично і все не розумів, мені все пояснили, все показали і далі. Дальше... Влілися швидко? То було самое сложное в работе, и более подробно можете рассказать? Были такие земляные работы, что треба лопатою трошки в рубі покидати, прочистити, значит, котлаван угу. під кабеля. Ну, і потім присипати їх. А що такое более самое простое для вас? Та модулі, наверное, класні. Угу. Как вам бригада, как отношение к работникам? Да, хорошая бригада, хорошие люди приємно співпрацювати. Про графік роботи. Ви працюєте 6 днів в тиждень. І, наприклад, якщо плохая погода, ви на об'єкті постійно або у вас вихідні? Ми постійно працюємо, да, 6 днів в неділю. Ну, Якщо погана, дуже погода. Там, от, дождь, йде, то ми сидимо вдома. Угу. Спасибо вам за відзив о работе. Було приємно з вами познайомитися. Желаю вам удачі, хороших заробітків. І... всего хорошего. Всего хорошего. 逆